В умовах війни однією з проблем для мешканців є втрата документів, а їх оцифрування дає впевненість у тому, що документи зберігатимуться у надійному місці. Людина сьогодні може сформувати собі соціальний кейс і зберігати документи з допомогою Пенсійного фонду України. Не тільки трудову книжку, а й інші документи, які у майбутньому можуть в автоматичному порядку бути застосовані як під час призначення пенсії чи інших дій з пенсійного забезпечення, так і для вирішення багатьох інших соціальних питань. За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду Донеччини, попри війну, впродовж минулого року вже вдалося оцифрувати п'ятдесят вісім тисяч пакетів документів.
Це в першу чергу, як я вже сказала, трудова книжка, друге – це військовий квиток, третє – це диплом, отриманий про очне навчання в будь-якому закладі, свідоцтво про народження дитини і документи, які засвідчують особливий статус. Це може бути довідки МСЕК, це можуть бути посвідчення учасника бойових дій, це мож-, можуть бути різні інші посвідчення.
Наталія Рад розповіла алгоритм дій для тих, хто бажає завантажити документи самостійно.
Всі скани документів, незважаючи на те, що скани, вони повинні робитись з оригіналів документів. По-друге, скан копії, які ви направляєте на обробку, мають бути кольоровими і чіткими, тобто ви маєте контролювати їх якість.
Скановані копії паперових трудових книжок можуть подаватися як роботодавцем, так і самим працівником.
Трішечки вимоги для роботодавця. Незважаючи на те, що він має доступ в робочому кабінеті, застрахована особа, електронні дані по трудовій книжці, як персоніфіковані дані, є захищеними державою, то вона має надавати в своєм, через свій кабінет дозвіл користування її персоніфікованими даними і право на те, щоб зробити ті чи інший витяг.
Всі правильно оцифровані документи будуть зберігатися у сховищі на постійній основі.
Вони зберігаються без жодного стороннього доступу. Ніхто не має права переглядати документи, користуватись документи, документами.
У Східному міжрегіональному управлінні Державної служби України з питань праці повідомляють, у працівників і роботодавців є п'ять років для оцифрування трудових книжок. Оскільки в Україні електронні трудові книжки офіційно діють з десятого червня дві тисячі двадцять першого року, то оцифрувати їх потрібно до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року.